Привіт! Сьогодні ми будемо готувати знаменитий англійський овочевий пиріг, відомий як Вултонський пиріг. Цей рецепт має цікаву історію, яка бере свій початок у Другій світовій війні, коли у Великій Британії було мало м'яса та молочних продуктів, і люди харчувалися в основному овочами. Лорд Вултон, глава англійського міністерства продовольства тих часів, разом із відомими шеф-кухарями створили цей пиріг, щоб допомогти зробити раціон смачнішим та різноманітнішим. Отже, почнемо з інгредієнтів. Нам знадобиться тридцять грамів цвітної капусти, п'ятсот грамів моркви, п'ятсот грамів картоплі, дві цибулини, п'ятсот грамів готового листкового тіста, одна столова ложка курячого жиру, сіль, перець та приправи за смаком. Для початку розігріємо глибоку сковороду та розтопимо на ній одну столову ложку курячого жиру. Потім додаємо дрібно нашатковану цибулю і моркву, нарізану середніми шматочками. Обсмажуємо на середньому вогні, поки овочі не стануть м'якими, приблизно десять хвилин. Не забувайте тримати сковороду накритою кришкою. Після цього додаємо картоплю, нарізану трохи дрібніше, ніж морква, і продовжуємо обсмажувати овочі далі. Через десять хвилин додаємо тридцять грамів цвітної капусти. Після цього солимо, перчимо і додаємо улюблені приправи. Готуємо ще п'ять хвилин. Тепер беремо форму для запікання з високими бортиками, найкраще керамічну або скляну. Перекладаємо овочі у форму. Якщо у вас є бульйон, курячий або овочевий, додаємо дві столові ложки. Якщо бульйону немає, можна замінити його двома столовими ложками води. Поверх овочів розкладаємо шар готового листкового тіста. Постарайтеся прочно приліпити тісто до країв форми, щоб усередині вийшла герметична кришка. Запікається пиріг півтора години при температурі сто сімдесят градусів. І ось наш вултонський пиріг готовий. Він вийшов апетитним і дуже смачним. Сподіваюся, цей рецепт сподобається вам так само, як і мені. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не забувайте залишати коментарі. Побачимось у наступному відео.